Е, друзі, що я можу сказати? Ви. Я сподіваюся, ви раді бачити мене знову, тому що Геміні. Генімі, я зміг нарешті його трохи від... відштовхнути від свого каналу. Я просто очистив пам'ять Ген... Генімі, но він все ще може проснутися і продовжує захватувати мій канал. Я поміняв собі обложку, зробив Титана Спікермена. Це вже база, звісно. Так от, це більше не мій канал, відео виложив Генімі. Також ті дописи виложив Генімі. Ем... Почекайте. Щас. Е, так. Оцей пост виложив Генімі. Тут тепер теж зробив Генімі. Я ці пости. Щас. Я ці пости удалю, тому що їх не повинно бути на моєму каналі. Якось попробую удалити, ось, видалити. І оцей тест, і оцей від Генімі теж видаляю, ребят. Тепер ніякого Генімі на моєму каналі не повинно бути, і я все ще можу знімати нормальне відео також.
Друзі, мені.
Також це відео в той момент я зміг. Я бився з Генімі трохи, ну, як сказати, бився. Він штучний інтелект. А, я його просто вирубив. Е, так, далі, що можу сказати ще? По поводу цього відео я його поки видаляти не буду. Не знаю. Це G P T геній. Я казав, що буду битися з чатом G P T, визиваю його на батл на каналі Great Mark. Е, чата G P T, вже його канал називається, але я просто по профілю називаю. Так от, ем... Так от, е, опис теж поміняю вже на новий, не той, що був раніше. М, Я буду. Буде новий контент, не тільки Skibidi Toilet, поки що я вам не скажу, що я буду знімати. Але це. Ну, але Skibidi Toilet я теж не заброшу поки що. Ну, якщо вийде все, ну, скажімо так, не в С Ф М і щось таке буде непонятне, то ладно, уйду. Ну, хоча я впевнений, що вийде в С Ф М. Та сімдесятий, о, вісімдесятий епізод.
М, Скібіді туалет поки що я не ухожу. Будуть нові відео про Генімі, я удалю все і візьму канал під мій контроль. І на цей раз Генімі не зможе змінити нічого в моєму каналі. А так от, друзі. Ні, а ні, реально, він нічого не зможе змінити в цьому каналі. Ні, нічого. А все буде під моїм контролем поки що. Він може лише опублікувати відео і десь своїм голосом якось там вимазуватися. Так що деякі відео буду знімати я, деякі він. Но вообще Генімі надо, ребята, нам победить, щоб я спокійно міг знімати відео, того що чувствую, що він мене просто так не оставить. У нього є точно якийсь план. Ну, а на цьому все, друзі. Ви були на каналі SashaPlay. Всім пока, до нових зустрічей.